Лев, як маленьке життя, літо. Самі основні моменти, що порадує, що засмутить, як вирішити ситуацію і ітог літа. Значить, дивіться, саме основне, те, що в нас іде, це буде якесь важливе прийнято рішення. Знаєте, прийняв, відрізав і все. Ну, далі назад ходу немає. Прям от дуже важливе для вас рішення буде, рішаюче, можливе рішення. Потім буде якась поїздка у вас. Можливо, раніше ви думали щодо цієї поїздки, от фінансово розмишляли, чи варто вам їхати, чи ні. От прям довго думали, а тут різко зірветесь і поїхали. Все. Ну, тобто, навіть не думаючи, що у вас там є по фінансам, чи чого немає, і поїхали. Так, що вас може порадувати? Порадувати якась зустріч з чоловіком повітряної стихії, це в нас близнюки, терези, водолії, військові також проходять, хірурги і айтішники. Значиться, якісь з ним переписки, можливо, зустрічі довгоочікувана, да? Тобто ви про це мріяли, ви цього хотіли, і от вона вас порадує те, що ви нарешті з ним зустрінетесь. Що вас може засмутити? А засмутити вас може неоправданий результат. От ви чогось чекали, довго чекали, а результат вас не порадує того, чого ви чекали. Можливо, ви давно хотіли завагітнити, але літом не зможете завагітнити, да? Не вийде у вас. От у вас були надії на те, що все, от літом я вже завагітнюю, так не вийде. Або, можливо, просто, да, ви чекали якісь фінансові надходження, можливо, повинні були вам заплатити за проєкт якийсь дуже важливий, над яким ви дуже сильно працювали, там, кучу часу на нього ви витратили, але, судячи з усього, результат вас не порадує. Значить, як ситуації виправляємо? Ну, по-перше, я вам хочу сказати, це, як, знаєте, як обговорення, да, з друзями, з сім'єю. Можливо, якщо якась є ситуація, то ми її обговорюємо і вирішуємо. Там страшного немає нічого, бажання все одно ваші збудуться. Просто, можливо, не тоді, коли ви собі цього забажали. Також карта каже, можливо, вам потрібен буде постільний режим. Да? Потрібно буде відпочити, більше якось відпочивати, ніж працювати. Можливо, ви вже трошки втомилися, сильно ви там десь переусердствували, не думаючи про своє здоров'я, не думаючи про себе. Все ж таки організм вам нагадає, що пора відпочивати. І підтримка, да, вам потрібна буде все ж таки, щоб біля вас була підтримка, і вона таки буде з вами. Так, дивіться, у вас якийсь переїзд, переход на новий рівень, можливо, змінюєте країну, можливо, повертаєтесь додому на протязі цих 3 місяців, можливо, хтось Купує житло, да, приїжджає на нове житло, отримує якісь дуже гарні новини від короля чаш, це в нас риби, раки, скорпіони, про приїзд, про зміни, про якісь кардинальні зміни. От у вас літом можуть бути непогані зміни. І, знаєте, якась ситуація вас заставить все ж таки задуматися. Бачите, і тут у нас випадає четвірка мечів, що каже про те, що якийсь буде період, коли вам треба буде відпочити, подумати про якісь свої справи, да, про якісь свої проблеми, про життя, ну, в цілому, да, от вам треба режим стоп включити буде на якийсь момент. І також у вас виходить карта конкуренції, відстоювання своїх інтересів. От вам важливо, понимаєте, ви лев, да? Вам важливо завжди бути першим, бігти першим, досягатор такий, знаєте, але треба трошки все ж таки відпочити. От таке у вас літо виходить у нас. Дивіться, на дні у нас партнерство, коханці, як пара, да, може хтось вступить в трикутник любовний, а хтось собі приобрете дуже непоганого партнера по бізнесу, по роботі. От такі от справи. По фінансам, бачите, фінансових карт у нас випало, ну, я б не сказала, що це багато. Будуть і багато витрат, і буде прибуток, але таке на рівні, не більше, не менше. Да? Більше все-таки того, що ви, можливо, чекали більше, чекаєте більший прибуток от літом, але, на жаль, ви його не дочекаєтесь. Я не думаю, що отримаєте ви те, чого чекаєте. Але на рівні такому буде. Згодом ви все одно отримаєте, але в той період, який ви чекаєте, я думаю, все ж таки ви розчаруєтесь. Таке літо для левів. Гарного літа!